Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Цим роликом я хочу розпочати цикл різдвяно-новорічних задач, присвячених новому 2026 році. Напередодні Різдва вам будуть запропоновані дві задачі, причому друга буде фактично наслідком першої. Перша задача на ваших екранах. Розв'яжіть ось таке рівняння у цілих числах, діофантове рівняння xy плюс x плюс y дорівнює 2026. І маю сказати, що це рівняння цілком можуть розв'язати вже семикласники. Тобто знань вище сьомого класу тут не потрібно. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте розв'язати це рівняння у цілих числах двома змінними. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло, тому що ті, хто дивиться мій канал більш-менш регулярно, з прийомом розв'язування такого рівняння знайомі. Ми повинні спробувати розкласти ліву частину рівняння на множники, але для цього нам не вистачає одного доданку. Я хочу застосувати спосіб групування, але одного доданку мені не вистачає. І якщо я зможу це зробити, то завдання досить швидко закінчиться. Я візьму перші два доданки, винесу за дужки х, в дужках буде y плюс 1. І я тоді розумію, що для успішного розв'язування мені треба додати одиницю до лівої частини рівняння і додати одиницю до правої. Давайте я це зроблю червоним кольором, щоб учні навіть 7 класу розуміли, що відбувається. Хороша така олімпіадна задача для другого етапу олімпіади. Після цього я маю мету свою, тобто я маю довести до кінця. Я розкладаю на множники, а тут буде 2027. Отже, ми бачимо, що добуток двох чисел х плюс 1 на y плюс 1 дорівнює 2027. А коли я готував цю задачу, то я подивився, які в нас прості числа є після 2026. І побачив, що це 2027 і 2029. Два числа, непарних числа йдуть поспіль. Це називається прості числа близнюки. Ну от мені треба 2027. 2027 це просте число виявляється. Тобто воно розкладається на множники лише 1 на 2027, якщо вести мову про натуральні числа. А я прошу глядачів розв'язати у цілих числах. Тому ми маємо фактично 4 випадки. Або у нас х плюс 1 дорівнює 1, y плюс 1 дорівнює 2027. Ну, це перший етап, це другий. Я вже не буду брати велику таку квадратну дужку сукупності. Або навпаки, це дорівнює 2027, а це дорівнює 1.
Потім третій і четвертий випадок – це така сама конструкція, тільки з від'ємними числами. Х плюс 1 дорівнює мінус 1, y плюс 1 дорівнює мінус 2027, і х плюс 1 мінус 2027, y плюс 1 мінус 1. Це означає, що мій ноутбук треба переключати, технічна пауза. Світла немає, ноутбук трішки не дотримався. Отже, для першої системи ми маємо пару 0, 2026, для другої 2026 0, для третьої мінус 2 мінус 2028 і для четвертої навпаки мінус 2028 мінус 2. Все, це рівняння розв'язано. У відповідь підуть оці пари. А шановним колегам-вчителям, ну я, в принципі, вже секрет розказав, тому що я обіцяв розказувати секрети, як складаються авторські задачі. Я секрет розказав, я побачив, що число 2027 просте число. І тому зрозумів, що якщо я подам у праву частину рівняння 2026, то у мене пар розв'язків буде небагато. Тобто я не хотів, щоб тут пар розв'язків 30 було чи 40, ну хто такий ролик буде дивитися? Тобто я побачив, є просте число. А чи міг я захотіти, щоб в мене при такій самій конструкції я виходив на 2029? Давайте я покажу, як такі рівняння складаються, це теж абсолютно неважко. Я вийшов на 2027, я знав, що я хочу. А, наприклад, якби я вийшов на 2029. 2029 теж просте число, але я розумію, що із 2026, щоб отримати 2029, додавати вже треба 3. А якщо я буду додавати 3, то мені треба і таку конструкцію підлаштувати, щоб після додавання 3 воно розкладалося на множники. Тобто я сюди мав до коефіцієнта х, наприклад, дописати 3. І тоді б все було класно, я б тоді розклав х за дужки, y плюс 3, тут y плюс 3, х плюс 1 на y плюс 3 дорівнює 2029, знову таке просте число, знову таки 4 варіанти. Це було просто трішечки інше рівняння. Ну, я вирішив вести до 2027, оскільки після 2026 року йде 2027. Ось. Ось таке рівняння. Ми його можемо давати, шановні колеги, На Різдво, під Новий рік у сьомому класі. А далі продовженням цього рівняння я склав ось таке завдання, яке ми вже можемо давати у восьмому. За яких значень параметра рівняння ось таке має цілі корені. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте це рівняння розв'язати, рівняння з параметром. Я сподіваюся, у вас вийшло, і особливо вийде у тих, хто, по-перше, дивиться мої курси задач з параметрами, по-друге, ті, хто послухали початок мого фільму, де я сказав, що друге рівняння буде, фактично наслідком першого, в другому ми застосуємо ті прийоми, які ми використовували в першому. Давайте я це покажу. Значить, ми дивимося на наше рівняння. За теоремою Вієта, якщо корені є, то x1 плюс x2 буде 2026 мінус а, а добуток коренів буде дорівнювати а. Ми хочемо, щоб x1 і x2 були цілі числа. Якщо x1 і x2 цілі числа, то відповідно будуть цілими і наші праві частини. І відповідно, якщо ми почленно додамо, перепрошую, неправильно пишу, якщо ми почленно додамо ліві частини до лівих, праві до правих, то ми отримаємо, що це дорівнює 2026. А раз це дорівнює 2026, то ви можете сказати, о, так ми ж таке рівняння розв'язували. Х1 і х2 у нас за умовою другої задачі цілі числа, а в першій задачі x і y були цілі числа, я так це придумав. Таким чином, ми зразу приходимо до того, що задача зводиться до попередньої, тобто х плюс 1 ми можемо написати 1 або х2 плюс 1 дорівнює 2027. І таким чином ми можемо сказати х1 дорівнює 0, х2 2026, або навпаки, і тоді а буде їхній добуток, де він цей добуток, не можу взяти чорний, ось. І тоді а буде нулем, або буде ситуація, коли х1 плюс 1 мінус 1, х2 плюс 1 мінус 2027, або навпаки, значить х2 мінус 2, х1 мінус 2, х2 мінус 2028, і тоді а 4056. Для повного щастя, це ж якщо корені є, то так, а може коренів немає. Тому ми повинні підставити У це рівняння а дорівнює нулю побачити ось таку ситуацію, побачити цілі корені. Так, трішечки збій, і підставити друге а мінус, не мінус, а 4056. Побачити рівняння х квадрат мінус 2020, ну я не буду рахувати. Факт той, що якщо ви його навіть розв'яжете дискримінантом, то ви побачите корені, які у нас вгорі є. Отже, існує всього-навсього два таких значення параметра А. Це А дорівнює 0 або А дорівнює 4056, що задане в умові рівняння, має цілі корені. На перший погляд могло здаватися, що таких А дуже багато, але складено так, що таких А всього два. Ось така пара різдвяних задач була сьогодні вам запропонована. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.